Вітаю всіх шанувальників футзалу. Ви на каналі kstv. І ми матчів і з рахунком 13-6 Тучапи пройшли вже в 1/4 фіналу, де вже і зустрілися з командою «Чайка» в першому матчі, який в нас закінчився із рахунком 2-2. А в нас Тучапи в атаці та забивають гол. Забиває Краєвський Ігор, відмічається голом. Так, у нас небезпечно. Голей Андрій пробиває і забиває гол. Дивовижний гол від Голея Андрія. І рахунок у нас стає 3-1 на користь команди ФК Тучапи. Інформація із надійних джерел, що команда «Фурнітура» планує в новому сезоні дебютувати. А в нас забиває гол команда «Чайка» і робить це Староселець Олександр. Небезпечний удар, який гол забиває команда «Чайка2». Під поперечину м'яч пролітає, у нас стає рахунок нічийний 3-3, то в підсумку двох матчів 5-5. Забивати, та. А перші будуть пробивати «Чайка2» з Іллінців. Як ми бачимо, це у нас другий номер. Староселець Олександр буде перший пробивати. Розганяється, пробиває і удар. Надзвичайно сильний удар від гравця «Чайки». А у нас Оробець Іван. Оробець Іван пробиває і не забиває. Відбиває Василишин Ярослав, капітан команди, м'яч. У нас буде Джус Мар'ян пробивати, 11-й номер команди «Чайки 2».
І забиває гравець Чайки, та рахунок поки в нас стає 0-2. Але Голей Андрій біля м'яча. Теж гравець відзначається сильним доволі ударом, але побачимо. Забиває Голей Андрій, та рахунок в нас стає 1-2, поки на користь Чайки з Іллінців. Лящовський Віктор. Восьмий номер буде пробивати. Небезпечно і забиває Лящовський Ігор. Рахунок стає 1-3 на користь Чайки 2. Бачимо Семака Вадим, новачок команд. Якраз дебютний матч такий серйозний появився і пробиває, не забиває Семака Вадим. Рахунок залишається 1-3 на користь команди Чайки 2 з Іллінців. А в нас готується виконувати удар 10-й номер Лисюк Володимир. Розганяється і забиває. Забиває та приносить перемогу своїй команді. Команда «Чайка2» стає останнім півфіналістом Кубка Коломийського району сезону 24-25, а команда ФК «Тучапа» покидає турнір на цій стадії. Це була справжня футбольна битва. Дякуємо всім, хто був з нами, і до нових зустрічей. А рахунок по серії пенальті говорить сам за себе, але обидві команди сьогодні показали чудову гру. А для вас сьогодні працювали режисер та коментатор Карп'юк Андрій та відеооператор Лазарук Андрій.